Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні будемо розпочинати пробувати, так скажем, працювати із сепаратором САТ. Соберемо зараз його до кучі, поставимо цю стінку, бо там же ж. А, оце ще поставимо, бо як підключали, ми це все діло розібрали, а потім так не дійшли руки його це все собрати. Попробуємо, як воно себе покаже, покажу у відео, і у відео буде вся інформація з приводу сої, тобто які сорти, яка ціна і так далі. Так що, кому цікаво було з приводу сої, то дивіться відео до кінця і узнаєте всю інформацію. Ну і обов'язково ж не забувайте за лайкоси, для кого ж я відоси знімаю. Зараз виганяю КАМАЗа, МТЗон прогрівається, нацепляємо крючок і бегом веземо сою мустанг. Попробуємо вручну через драбину загрузити, бо не встигаємо, не доходять руки, щоб зробити транспортировочний цей сепаратор, щоб зробити кольоса, дишло, і він мог виїжджати на вулицю. Плюс оцей же ж циклон, чи як він там називається, щоб не так летіла пилюка. Ну, коротше, щось будемо пробувати. Подивимося, який буде результат, так як світло вимикають, не на все є, як сказати, коли є світло, не все встигаємо робити. То якось попробуємо, що воно, подивимося, яка продуктивність, що ми можемо, в принципі, за день зробити, яку роботу, який об'єм, вірніше. То попробуємо поки вручну, а потім вже будемо якось приспособлюватися, може сразу бег на гору будемо заїжджати трактором та грузити, а тут якось у мішки. Ну, коротше, це все буде по плану далі у відосі. Я не представляю, як воно це все зараз буде виходити. Так, до вашої уваги соя Мустанг. Ми будемо з неї почнемо первої, тому що вона саме удобно стоїть у бегах. Там он соя Піонер, а тут Мустанг. Вона одвіяна Мустанг саме ОВС-кою. Стрючка мусора нема, але вся не одна в одну. Тобто почнемо з неї, подивимось, що воно, як воно вийде. Якщо все, дасть Бог, буде благополучно, то в принципі, станемо і будемо віяти. Трактор підожде розкочувати. Ну не знаю, все по факту. Рішаємо проблеми по мірі їх поступлення, як казав мені батя завжди. Цей погрузчик на цьому тракторі працює швидше, швидше піднімає.
Так, зараз ось дособируємо ці всі моменти, всі щитки, ставляємо драбину і будемо отсюди якось подамо, ну хоча б, щоб розуміти, хоч як воно працює. І далі тоді вже покажу. Ну так, щоб все було благополучно і все хорошо, такого не буває. Засипали сою, вроді би ж, типа давай, запустили. Побігла вода з усіх дирок. Суть якова? Плюсова, мінусова температура, це все діло було перед цим. І в ангарах було мокро. Ну як мокро, ну сиро, поняли, конденсат, це і дурню понятно. І так само попало в сепаратор. Все потекло, все побігло. Значить, що ми? Зараз ставляємо дуйку, давай, Андрюх.
Так, у нас подача сюди йде.
Отсюда ж дує, розворачуй.
Да.
Тільки треба ще щось, це низько.
Зараз ще підмощу. Даже пеньки два поставив.
Та щось зараз придумаємо.
А не знаєш, а ми можемо ночь перевернути другою стороною. Якраз буде по висоті, то вообще буде.
О, на ночі, да, точно. Давай знімемо же ж її.
Вообще буде то, що надо. І якраз нам по висоті хватить.
Зараз ставляємо, і я вже дорозкажу.
Зараз відро це сипеш.
І все виходить мокре, соя мокра, сам апарат мокрий.
По висоті нам хватить.
Надо якось зашибись. Да, вже виключили світ. Ну, коротше, зараз станцію підключимо, це все ми зробимо.
Якраз буде.
Кидайте переноску сюди, Коль. Ну, звісно.
Конечно, Блять, цей шланг покинув.
Блін, Андрюха, все розлили. Зараз попробуємо. Думали феном, думали грілкою. Коли вспомнили, що у нас є така бадяга, ми зараз нею фух, висушуємо. І на повному бойовому воно це все діло. Думали ж работати, ну, в итоге со світом болт. І знайшли старі залишки сої, дивіться. Тут печаль, біда. Отаке все. Зараз ми це все діло хочемо попробувати настроїти, тому що я в настройках не сильний, тут ось соняшником. Зайшов відос, глянув, як настраюють ці сепаратори. В принципі, тут виставив, там розібрався з вентилятором, сам собі он написав закрито, відкрито. І будемо тестувати, як воно це все діло в нас вийде, не знаю. Ну, пропустимо спочатку оце все діло з мусором, подивимось, куди що летить, бо прям із отакою соєю Чистою не виходить. Ну, плюс же я ж кажу, що ще мокре. Усе на світі. Так що зараз ми станцію замоторюємо. Ця штука працює від. Потягне, коротше, генератор оцю дуєчку. І ждемо світла, як мінімум 2-4 години. І потім вже далі покажу. Запустили дуйчика. Він, кстати, на солярки. А ну, тут тепло, що воно вже парує. Зараз воно тут за 5, 10, 20 минут його просушить исключительно. І будемо далі щось пробувати метикувати.
О, а так удобно.
Що, що?
Так то удобно. А що я буду?
Давай, Коля, зараз принести якусь подставку сюди.
Знаєш, якби, блядь, отак як чи доску засунуть, да, блядь, і поставив як.
Та доска ж вона ж вилізе на ту сторону.
Ні, так воно і получиться, Андрюх. По толщині якби таку.
Ну ага, по товщині. <laughs>
Сука, от, да, 60,
Не, та яка 60-ка, там я не знаю.
90, блядь, сотка, да.
Ну, сотка, блін. Так, в общем, далі буде. Ну що, значить, розібрався я з цією конструкцією. Тут, понятно, вилітає мусор, стрючок, оце все. Ну це ж ви бачили, дуже-дуже грязне зерно. Плюс таке саме летить ось сюди і ось сюди. Тут то, що доктор приписав. Тут треба подивитися, може, мабуть, це теж дві фракції, які йдуть на посівні. Тут в нас камні, тут в нас мусор. Тут поки стоять, образно скажемо, заводські налаштування. Попробуємо ще зараз оце все знову засипати туди, відрегулювати, щоб тупо в нас йшли оці дві, гарний посівний матеріал. І потім уже як станемо калібрувати оцю сою, тоді вже покажу це раз і далі розкажу, що по цінам, і це все інше, і покажу всі три сорти сої. Так, погнали ми це все діло далі загружати. Я з ним розібрався. Получилося в мене налаштувати даний сепаратор так приблизно, як би нам хотілося. Звісно, це не вібростол. Хтось може подумати, що взагалі дурачок чи рукожопий, що тут все елементарно, раз-два настроїв і погнав. А ти, типа, тут все собі усложняєш. То я вам скажу, для першого разу, не маючи розуміння, як даний агрегат працює, з першого разу розібратися в ньому ну ніяк не вийде. Але я справився, налаштували, працюємо. Зараз стоїмо так, як немає світла, і далі будемо продовжувати роботу. Значить, дивіться, оце в нас мішечки стоять. Перевіяні перший раз, пропущені через сепаратор.
Отам он мішки стоять. Це із третьої фракції. Ось о, яке піде в товарне зерно. Це піде на продажу. З третьої фракції і з четвертої. Навіть я думаю, що із п'ятої піде воно все в товарняк. Основна у нас фракція це ось о. Ми, виходить, оце зерно, те, що перевіяно ОВС-кою, воно отаке. Десь ось навіть стрючечки попадаються. Але після сепаратора цього всього не буде. Оце зерно засипаємо в сепаратор. Проходить він один цикл. У другий, вірніш, ось в другий виходить оцей посівний матеріал отакої якості. Доволі непоганої, гарної якості. Але ми на цьому не зупиняємося. Ми із другої фракції оці мішечки заново пропускаємо через сепаратор. І вже тоді знову з другої фракції береться зерно, яке буде тут, висипається в оцей бег, і цей бег завозиться в ангар. І тобто це буде кінечний результат гарного посівного матеріалу. Оце те, що є із другої фракції. Через перший круг, оказується, в нас отут в мішках. Ось воно. Хтось скаже, що а яка різниця? То я вам скажу, на камері вроді би цього й не видно, але по факту різниця є. Це в нас іде в товарну кучу. Он стоїть бег на козлу. Сипемо туди і потім зважимо, що там на кучу, і будемо реалізовувати по цінам бариг, скажімо так. Тобто, повторюсь, може, посівний відбираємо через два круга. Тобто, раз, ось у нас вийшов посівний. Знову цей посівний запускаємо туди і виходить сюди. Да, це все довго, це все розтягується, але хочеться, якщо реалізовувати, отримати в кінечному результаті гарний посівний. Якщо ми хочемо отримати кошти за посівний матеріал сої, то за неї то потрібно людям предоставити якусь якість посівного. Тобто, в нашому випадку, в даному відкалібрувати. Як це все діло в кінечному результаті вийде, я вам покажу. Аналізи будуть в наступному відео. В наступних навіть, тому що це все не так швидко діло робиться з приводу, ну, щоб запустити на схожість, на енергію, на болячки і так далі. Тобто на цей процес потрібен час. То це буде в наступному відео. Значить, з приводу сої. Всю сою показувати не буду. В даному відео роботу запустили сепаратора, ви бачили. Віємо сою, калібруємо, чи як правильно це діло все назвати.
І після виходу цього відео буде продаватися саме оця соя мустанг. Я прикріплю свій номер під відео. Хто питав, хто цікавився, кому цікава дана соя, мій номер телефону під відео і в першому коментарі. Але зверну вашу увагу, що не потрібно мені дзвонити з приводу сої аполо чи з приводу сої Піонерівська. Після виходу даного відео тільки продається мустанг. Кому цікаво, телефонуйте. Кому треба Піонер або мустанг, ждіть наступних відео, де буде продаж саме той чи іншої сої. Це все діло буде в наступних відосах. Знову це все ж підзачистимо, щоб не попалося ніде посівних, ну, однієї сої не попалося в другу, тобто все підмететься, все убереться, щоб переналаштується. І потім будемо працювати. Значить, по ціні. Ціна 20 тисяч тонна. Одна. Якщо комусь потрібна доставка, є мішечки, я в мішки нові буду фасувати по 40 кілограм. Ложитимем десь тут, приділимо на поддон, зашиватимем машинку навіть для цього всього діла купив. І будемо відправляти почтою. Якщо комусь, наприклад, потрібно відправити почтою від 100 до 500 кілограм, то це плюс до тієї суми, ну, наприклад, 200 кілограм у нас стоїтиме 4 тисячі гривень. До цих 400, 4 тисячі гривень додаємо ще 200 гривень. Чому? Об'ясняю. Тому що спини не желізні. Оце ще давно спину кінчив. І тягати це все на почту, це теж треба сили, це теж треба час і це все інше. Тобто до півтони, кому відправляти почтою, 200 гривень. Кому більше півтони відправляти почтою, 500 гривень. Саме краще приїхали, набрали, зважили і ви поїхали. Тобто самовивозом. Але діло кожне. Я розумію, що їхати із Хмельницької, наприклад, області по 200 кг сої ніхто не буде. Звісно, треба почтою. Але момент по почті отакий, тому що спини не желізні. На масажі зараз хожу, спина підриплює, тобто не сильно мені хочеться тягати його на почту. Але питань немає, потягаємо, але за окрему плату. Кому дорого, об'ясняю, що 20 тисяч для когось це якоби буде дорого. Нема питань, ви зайдіть в інтернет, подивіться, яка вартість сої, посівного саме. Якщо, наприклад, зараз бариги беруть у нас 370-380 доларів, це в районі 515 тисяч. Це тільки ж просто любу, без різниці, половинки, четвертинки, стрючок, що там буде, без різниці. Загрузив, і це буде така вартість. Ми створили тут цілий процес. Три людини задіяні тут при сепарації.
Трактор цілий день вперед-назад подав, отдав. Світ, який круте даний апарат. Добавимо навіть сюди те саме, що в мішках буде пофасовано. Це мішки нові, це той самий, як він там називається, коротше, той апарат, що зашиває мішки. Тобто це бабло, бабло. І ми знаємо свій посівний матеріал, ми знаємо, що це соя достойна уваги, і за яку ми просимо більш-менш адекватну ціну. По болячкам я робив аналіз попередній ще осінню після вбирання. Там все в нормі, там все прекрасно, але є половинки, є четвертинки, звісно, маса тисячі змінюється, є мусор. А зараз ми відкалібруємо, відправимо це все діло на аналіз. Анжела Павлівна зробить нам аналіз, розпечатає, щоб не було так, як минулі рази, що мені пишуть у Вайбері, тип, не в Вайбері, а під відео в коментарях, що це за аналіз присланий у Вайбері. Ну, а який він повинен бути? Я відправив людині, людина мені зробила, скинула цей отчот. Я подивився, мене все влаштовує, я зрозумів, що з цією соєю не так, або все гаразд і так далі. І все мене влаштовує. Так що, отакий момент, щоб ви розуміли. І з почтою моменти, і так. Вартість 20 тисяч, якщо з почтою відправляємо до 500 кг, плюс 200 гривень. Якщо більше 500 кг, 500 гривень. Ми ждемо світла і продовжуємо працювати. І зараз я вам ще піду покажу. Є у нас уже бег перевіяний двічі, так як ми хотіли, і покажу його. Наберу зараз у відро цієї і у відро тієї і покажу ту. Думаю, смисл вже ту показувати, як я ж її вже показував. Ось кінечний результат сої мустанг. Тобто це вже в нас бег навіяний, накалібрований. Оце в неї отакий вигляд. Для того ми двічі пропускаємо другу фракцію, для того, щоб відібрати майже одна в одну. Тут немає ні мелких, ні половинок, ні четвертинок, ні мусора, нічого. Тут тупо все в ідеалі. Соя дуже-дуже гарна. По аналізам спостерігайте наступні відео. Отак це все діло происходить, як я й казав. Три чоловіка. Один, другий, я третій. Там знімається, тут насипається. Оце соя після другого разу провіювання, сепарації, калібровки і так далі. Можна сказати, ідеально, але хочеться ще ідеальніше.
І пішов процес. Так що такий відос, кому потрібна соя мустанг, звертайтеся. Це пізня соя, яка має здатність до гілкування, до неймовірного гілкування. Хто спостерігає за каналом, той розуміє, про що я кажу. Хто не розуміє, перейдіть на канал, на мій канал. Є відео, як і посіву, є відео, як і збирання. І ще там є відео про дану сою. Тобто, кому цікаво, можна подивитися, роздивитися. Відос закінчую. Процес у нас іде. Світло поки що дали, працюємо. Так що всім пока. І, звісно, все буде Україна.